Всім доброго вечора. Хотів розказати по машині, бо довго не було. Не було коли. Не, машину купили, машину покрасили. Олександру, ну, Сашиному куму велике дякую. Покрасили автомобіль. Не знаю, там Саша з ним розбирався, що там по покрасці. Олександр Сушицький купляв краску. Назбирали на мою карточку 25 тисяч. Олександр назбирав там набагато більше. Йому і брат щось передав, і друзі, знайомі. Коротше, він назбирав багато, купили Volkswagen течка і поставили на ремонт. На ремонт, на запчасті в Коростишеві велика подяка хлопцям з СТО із хлібзавода і Олександру з Коростишева з запчастями допомагає нам. На першу машину допомагав і зараз дуже допомагає. На запчасті я перевів 23 500. Це ми заказали запчасті на весь автомобіль. ГРМ поміняти. Там по ходовій дуже багато треба трошки зробити. Ну, не трошки, а багато зробити. Загнали до хлопців поміняти ГРМ. Як почали розбирати, коротше, виявилося, що треба ще й з головкою проблеми. Тобто дополнительні розходи. Із Житомира, з базара Тетяна допомогла, дала 3 тисячі, і я опять дві свої додав. І, коротше, оставив Саші на ремонт головки. Ну, головку вроді в Житомирі обіцяли безкоштовно зробити, тільки запчастини. Ну, от таке маленьке по машині, що машина вже є куплена в Коростишеві на ремонті. Зробиться ремонт, все поміняється по тій причині, що, ну, так купити машину і гнать, ну, практично, мені кажеться, зараз неможливо. Любу машину, яку купити, її треба перебирати. Так що, от такі діла. Там на карточці в мене ще осталось 1500. Ну, побачимо, що там треба буде далі. Тоді по запчастях ще ходову робити, бо хлопці зроблять тільки ГРМ і по двигателю, а по ходову треба буде десь на друге СТО. Всім велика дуже подяка, хто допомагає. Хтось щось підказує, допомагають запчастями, ну, з роботою. Тобто за це гроші не беруть. То всім дуже дякую. Буде машина на готові, будемо збиратися їхати, тоді запишу відео, що може хто там, що будемо складати. Все, всім дякую, слава Україні, ми переможемо.